Вулиця Єлецька – історична частина Чернігова. Від цього перехрестя до валу 400 метрів, стільки ж до Єлецького монастиря. Тут розташована пам'ятка археології Третяк, це укріплена частина давньоруського Чернігова. Територія входить до охоронної зони національного заповідника Чернігів стародавній. Нині тут триває будівництво найдорожчого житла в місті. Вартість одного квадратного метра стартує з 25 тисяч гривень.
Вот этот холм, на котором он находится, на склоне, он дает возможность видеть въезд в город, Екатерининскую церковь, вал, монастыри, которые вокруг находятся. И это очень красивое место, безусловно. Он стоит сейчас, наверное, самый дорогой из всех жилых комплексов в Чернигове.
Будує тут компанія «Екокомфорт Груп», заснована у 2017 році. Правозахисник Олександр Гашпар пов'язує забудовника із міським головою Чернігова Владиславом Атрошенком. Близькі до нього люди увійшли до переліку власників компанії цьогоріч. Зокрема, Дмитро Федоров, якому, згідно з декларацією міського голови, він передав управління своїми компаніями. А також Андрій Малай, заступник директора комунального підприємства «Паркування та ринок».
Плеканчук і Малай, вони вносять в статутний капітал по 38%, а ще 24% належить товариству з обмеженою відповідальністю «Добробут Фінанс». Зокрема, в склад цього товариства входить пайовий венчурний інвестиційний фонд закритого типу «Будівельні інвестиції». Керує цим фондом той же самий Дмитро Федоров, який є радником Чернігівського міського голови, його адвокатом, ну і взагалі довіреною людиною.
Житловий комплекс матиме ось такий вигляд. Його зображення розміщене на офіційному сайті ЖК. Приватні літні тераси на даху та 7 поверхів в одній із секцій. Саме висотність цього будинку окружна прокуратура оскаржує в адміністративному суді. Заступник керівника окружної прокуратури Дмитро Шипко пояснює, будувати в історичній частині Чернігова можна не вище 15 метрів. Забудовник планує звести 20.
Окружною прокуратурою було встановлено, що наміри забудовника не відповідають містобудівній документації на місцевому рівні, а містобудівні умови і обмеження суперечать нормам містобудівного законодавства та будівельним нормам і правилам.
Дозвіл на будівництво виконком міської ради надав у 2019 році. Тоді висотність обмежили 15 метрами. Через 8 місяців у 2020-му виконком затвердив зміни і дозволив будувати вище – до 20. Зробили це на основі ось цього документа – історико-містобудівного обґрунтування. Розробляти його у 2020-му не могли.
Такий вид документації з 1 січня 2019 року урядом був скасований. Тобто, що це був за документ, незрозуміло, на якій підставі він розроблявся.
За словами співзасновника «Екокомфорт Груп» Романа Плеканчука, документ розроблявся у 2018-му та іншою компанією. Вона ж отримувала дозвіл на будівництво. «Екокомфорт Груп» викупила права разом із документами та переробила проєкт будівництва. Зміну висотності на затвердження подали, коли мали всі експертизи.
Перше рішення отримувала інша компанія. Ми Купили права її і вже переробили існуючий проєкт, який у них був. Тобі ж ми це зробили і пішли таким чином, отримавши всі дозвільні документи.
Роман Плеканчук каже, забудовник має всі необхідні документи. Позов прокуратури називає замовленням.
Скорее всего, это есть немножко заказное, то есть дело какое-то. И опять же, ну, пока мы не понимаем, почему, имея все дозвола, все документы на руках. Ми залишаємося в межах існуючих будинків, які знаходяться на ділянці. Ми нікуди не вилазимо вгору.
Я не владею вопросом, какие есть вопросы и претензии у прокуратуры по Елецкому и по остальным вопросам. Я знаю единственное, что полиция очень интересуется песком, а прокуратура очень интересуется землей. Вот это все, что я могу вам прокомментировать.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.